Успіх вимагає витримки. Бути першим – це бути сильним. Сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
Це ж було вже.
Wash and Free. Плями різні.
Президент 1.
Танцюють щосереди о 20:00.
Стоп! Виключи його нахуй! Знято!
Така голодна. Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу. Чіпстерс – це
Що? Ласкаво просимо в доросле життя. І ось ти купуєш з Італії, Іспанії та Португалії пакет з пакетами, бо ціни топчик. Пумп, пум-пум, тут гроші. Тільки
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Бомжі голожопі побираться.
Закрой ебальник!
Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому.
Піздець.
А клубу.
Що це таке, блядь?
Підключай контракт Водафон у два кроки та отримуй вигідніші умови по ціні та наповненню. Та отримуй
Попутного вітра тобі в сраку.
Та отримуй
Рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка.
Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Що тобі то
День народження 4 дні. Ми зібрали усі твої улюблені розваги в браці. Впродовж квітня бери участь в акції Сіті День від Слот Сіті. У свій за призовий фонд у
Отож, пані та панове, віднині за 1 мільйон гривень ви можете виграти 2 гривні.
Ти зняв?
Все, що шукаєш. OLX. Собі і людям.